Приблизно вісім-десять структур.
Олег Тягнибок відразу громадськість поінформував, що такі зустрічі є традиційними.
Я думаю, що ніяких проблем не буде нам.
Це своєрідний звіт депутатів різних рад про свою роботу, а також інформація для самих політиків, чого потребує громада.
Ми об'єднання «Свобода», правильно каже наш примітник, приїжджайте в Чернігів. Аналогічна Житомирі, отак,
Олег Тягнибок поінформував присутніх про політичну, економічну ситуацію в країні, поділився планами на найближче майбутнє.
аналогічна ситуація. Ми сподіваємося, що наші дії будуть координуватися з представниками інших опозиційних сил. Ми розраховуємо створити спільну коаліцію і йдемо в парламент не для того, щоб бути просто представленими у Верховній Раді, не для того, щоб бути опозицією до влади Януковича. Ми все-таки цього разу йдемо в парламент для того, щоб брати участь в більшості.
Лідер об'єднання наголосив, «Свобода – єдина політична сила, яка зберігає вірність ідеї.
Вони можуть відбуватися на виборах. Це буде залежати від того, наскільки
А відтак їхня боротьба гідна, пройдені шляхи горді і дивляться вони в майбутнє впевнено.
просувати єдиних кандидатів, той формат. Кожна політична сила, яка сьогодні буде йти в парламент, особливо та сила, яка представляє опозицію нині, вона повинна на себе брати максимальну політичну відповідальність за відсутність майбутніх зрадників і тушок.
Громадськість активно ставила політику запитання.
Та мовні політичні процеси, які ми останнім часом бачили представниками
Йшлося про податок на розкіш, захист української мови, необхідні реформи у медицині.
Людей цікавить соціальна складова. Ми партія, яка два напрямки відстоює: бореться за права українців національні і бореться за соціальні права українців.
минулого року.
Держава повинна працювати на інтерес нації і родини, по завершенні зустрічі наголосили лідери «Свободи».
Через пресі і ніякої перспективи немає. Хоча насправді